Останні тижні довкола Херсона багато різної інформації, у тому числі про можливий відвід російських військ з міста. Однак, що саме планують окупанти, звісно, що складно спрогнозувати, та й краще такі астрологічні прогнози залишити для людини, у якої прізвище починається на А. Ми ж хочемо поговорити про атмосферу у Херсоні, і у цьому нам допоможе Сергій Нікітенко, журналіст херсонського видання «Мост», яке розповідає про події у місті, отримуючи інформацію від його мешканців на умовах анонімності. Вітаю, Сергію. Ми хочемо з вами поговорити про ситуацію у Херсоні, а також про так звану евакуацію, яка відбувається от вже кілька, мабуть, що тижнів у Херсонській області з правого берега на лівий. І хочу почати із уривку репортажу, який вийшов у виданні «Мост». Там йдеться про ситуацію у Херсоні, і там цитата: «Закриті магазини, дуже небагато машин на дорогах, завмирання життя приблизно з 14-ї години і майже повне вимирання міста до 17-ї. В очах більшості людей, яких можна зустріти на вулиці, напруга та страх. Це Херсон, але не березневий, а жовтневий і на початку листопада». Це зараз актуально і що взагалі місцеві говорять про ситуацію, яка складається?
Ну, ситуація з того моменту, коли вийшов цей репортаж наприкінці минулого тижня робочого, ситуація, ну, ще погіршилась. Фактично, вже сьогодні, наприклад, о другій дня майже не було людей на вулицях, да? Тоді як раніше хоча б біля ринків були в цей час ще люди. Фактично місто майже порожнє, все зачиняється, немає дійсно ні магазинів, ні нічого. Підвозу продуктів майже немає. Ну і, по-перше, не тому, що продуктів немає, да, вони, в принципі, є на лівому березі, з Криму везуть, і там виробляють якісь продукти харчування, але везти їх в Херсон підприємці не хочуть, тому що купівельна спроможність містян різко погіршилася. Ситуація така, що люди не можуть зараз зняти кошти з українських карток. Ті ж пенсіонери, які отримують гроші на українські картки пенсії, вони не можуть не зняти їх, ці гроші, ні купити товари, тому що росіяни ще 2 місяці тому конфіскували в торгівельних точках українські платіжні термінали. Тобто, ну, ці також пенсіонери, які отримували цю російську пенсію, як її називали, допомогу, її теж перестали виплачувати. Бюджетникам, яким ще хоч щось там виплачували, теж не виплачують. І ми чули історії, що по 2-3 місяці борги у людей накопичилися ті, хто пішли працювати до росіян. Ну і, в принципі, вже відчувається брак медикаментів, брак певних продуктів харчування, брак палива. Сьогодні нам людина розповіла, що всі офіційні, да, заправки не працюють. Офіційні, я кажу, це ті, які росіяни вкрали у їх власників, передали їх кримчанам або якимось іншим росіянам, і вони там продавали паливо. Всі ці заправки не працюють, обладнання з них вивезено і працюють тільки оті нелегальні блочки, да, де продають паливо невідомої якості від 50 до 70 гривень за літр, а то їх кажуть вже і більше. Ну і, в принципі, проблема поступово наростає. Да? При тому в Херсоні вже декілька днів немає нормального світла, да? Ну, декілька, з вчорашнього дня немає світла, вже тиждень майже немає інтернету і майже немає зв'язку. Ну, от така ситуація.
А ось це спорожніння міста, яке описано у цій цитаті, а також у ваших словах, воно тягнеться ще від часу так званого псевдореферендуму, коли типу росіяни включили Херсон у склад Росії. Чи це зумовлено тим, що відбувається ось ця так звана евакуація жителів правобережжя?
Ні, це почалось набагато раніше. З Херсона почали люди виїжджати в березні, десь наприкінці березня, і десь станом на червень, на початок червня, виїхала, ну, десь, мабуть, половина міста, ну, може, трошки менше, да, важко оцінювати. І, в принципі, з того періоду фактично людей на вулицях стало все менше, менше, да, і майже не виходять. Оцей так званий референдум взагалі мало на що повпливав, да. Ну, окрім того, що росіяни і ці місцеві колаборанти розповідають про те, що Росія здесь навсегда, да, більш нічого не сталося. Ну і, в принципі, евакуація, про яку ви кажете, вона, в принципі, ну, зрозуміло, що нею скористалася певна кількість людей. Я не можу оцінювати, скільки їх, да. Але так ми трошки порахували, що, можливо, там, ну, 10 тисяч людей вони вивезли. Але це не тільки з Херсона, це з правобережжя. Правобережжя Херсонщини – це не тільки Херсон, це колишній Білозерський та Бериславський райони, включно з містом Бериславом. І фактично звідти теж вивозили. Вивозити почали ще, ну, в жовтні вивозили колаборантів, які тікали від наступу української армії на півночі області. Ну і, можливо, трошки і місцеве населення виїхало. Хоча я був буквально на минулому тижні у звільнених населених пунктах на півночі області і питав у людей, жодна людина не сказала, що вони знають хоч когось, хто евакуювався в Росію.
От у мене якраз було питання, чи знаєте ви, як ця евакуація відбувалася і куди згодом потрапляли люди, які згоджувались на те, щоб виїхати?
Ну, евакуація почалася з того, що почали вивозити дітей. Причому дітей, ми так розуміємо, що дітей-колаборантів в першу чергу. Ну, саме вони пішли в ці школи, учителі яких погодились працювати на росіян, їх було небагато, але вони були. І цих дітей вивезли спочатку на відпочинок. Відпочинок затягнувся, вже майже місяць він триває, цей відпочинок. Про долю цих дітей досі, ну, про багато з цих дітей досі нічого не відомо. Частину батькам вдалося забрати. Сьогодні Наталя Журженко, це діюча начальниця управління освіти Херсона, сказала, що частину дітей, за інформацією, батькам вдалося забрати з цих таборів кримських, і вони не повернулися в Херсон, вони поїхали десь там через Росію, мабуть, в Європу чи ще кудись. Інших людей почали евакуювати. Спочатку сказали на правий берег, потім почали вивозити в Росію, навіть не в Крим. Вивозять їх в Краснодарський край частину, частину інформацію вивезли в Адигею, частина, ну, ми чули різні специфічні території, там і Якутія, і ще якась, ну, міста Сибіру, і Єкатеринбург і так далі. Тобто росіяни з гордістю повідомляли, що людей, яких вони евакуювали, у них все нормально. І наводили їх записи там десь в їх соціальних мережах. І мене здивувало, що люди там дуже дивувалися, тому що в номері, де їх поселили, є фен для волосся. Тобто, ну, така дуже технічно розвинена річ. Да, або те, що на обід можна вибрати два види супу, або щось таке. Ну, це для того, щоб ви зрозуміли, які, ну, люди, які саме евакуюються. Це люди, які, як правило, мабуть, ніколи не виїжджали за межі Херсонської області.
А є можливість виїжджати на підконтрольну Україні територію, і це відбувається за гроші, чи є можливість це зробити через домовленості, чи є якась процедура?
Через Василівку певний час нікого не випускали. Зараз є інформація, що випускають, росіяни випускають за гроші дійсно. Суми називають різні. Ну, і, в принципі, перевізники, які евакуюють людей, да, там і громадські організації цим займаються, вони воліють про це взагалі не казати. Да? Тобто нам вони не кажуть ні розцінок, нічого. Ми знаємо точно, що певна можливість у людей ще виїхати є.
Як люди у Херсоні можуть отримати об'єктивну і достовірну інформацію про перебіг російсько-української війни?
Ну, в принципі, після того, як росіяни відімкнули майже повністю інтернет, там є, в принципі, декілька провайдерів, у яких він інколи з'являється, я технічно не знаю, як це там працює, то зрозуміло, що людям стало важче. Так само погано працює мобільний інтернет, ну і ви розумієте, що ще з травня-червня росіяни заблокували майже всі альтернативні майданчики отримання інформації. Спочатку вони заблокували YouTube, потім Instagram, Facebook, Viber, ну, перелік дуже великий. Заблокували всі більш-менш відомі українські інформаційні сайти, місцеві сайти заблокували. Ну, нас заблокували 15 серпня, ми довго протрималися, Роскомнадзор там прийняв рішення. І, в принципі, хоча це, ну, коли був інтернет, людям було, ну, скажімо, легко отримати доступ, бо навіть пенсіонери навчилися встановлювати VPN, налаштовувати, користуватися, тобто проблем майже не було. Зараз, зрозуміло, людям набагато важче. Сьогодні зранку в місті в багатоповерхівках почало ловити радіо суспільне. Дуже поганий сигнал, але пробивається через на FM частоті. Ну і фактично поганий мобільний інтернет і оце радіо – це єдине, що зв'язує херсонців, жителів обласного центру в 2022 році з зовнішнім світом. Із позитивів, що росіяни, тікаючи, вимкнули російське телебачення.
Приємно. Тоді перейдемо з об'єктивної інформації до дуже необ'єктивної. Про Кирила Стремоусова хочу спитати. Він нещодавно оголосив цілодобову комендантську годину, а потім почав записувати пояснювальне відео, що це типу для так званих укронацистів і у місті немає ніяких обмежень. Дуже часто його такі заяви не збігаються із тим, що відбувається насправді, і яка ну, не те, щоб довіра, а певність в тому, що говорить Стремоусов у мешканців.
Ну, по цій заяві по комендантській годині мені здалося чесно, що він просто сидів десь, де дорослі розмовляли, можливо, під столом у цих дорослих, і почув, що буде, ну, що така ідея виношується. Да, відразу побіг її озвучувати для того, щоб потрапити в російські телеканали. Ну, це в нього вдалося, він відразу, правда, отримав, мабуть, на горіхи, почав виправдовуватися. І це не один раз, ну, ми слідкуємо за його діяльністю, не те, що прям постійно, да, але Часто в нього буває такі історії, що з самого початку, коли його на гауляйтера, ну, на молодшого гауляйтера Херсонщини висунули, то він частенько робив такі речі. Було видно, що він не володіє інформацією. Ну, ми про це з вами колись розмовляли. Да? Він не володіє ніякою інформацією, йому не довіряють якісь інсайди. Інколи здається, що він читає ці телеграм-канали проросійські, да, які ведуть його колеги, і з них інколи робить якісь гучні заяви.
Зараз із новин з Херсону складається таке враження, що основна діяльність окупантів, ну, принаймні на правобережжі, це мародерство. Вони вкрали тварин з Херсонського зоопарку, експонати з художнього музею, обладнання з лікарень і навіть унітази у херсонського депутата. Масштаби цих крадіжок дійсно такі великі, що вони просто згрібають усе, що бачать, і вивозять там на правий берег, а потім в Крим і ще кудись, я <laughs> не знаю, куди далі.
Ну, да, по картинах з музею сьогодні вже є інформація, що їх вивезли в Сімферопольський музей, 4 фури. По експонатах краєзнавчого музею важко сказати. Да, я не впевнений, що в них є спеціаліст, який вміє відрізнити ну, якісь важливі експонати від неважливих, і, можливо, ну, там щось збереглося. Окрім цього, вони вивезли документи з Державного архіву Херсонської області. Це, ну, серйозна втрата і для вітчизняної науки, і для місцевих краєзнавців, ну і взагалі для України. В принципі, вивезли дійсно, ну, цих, про зоопарк я б не казав, в Херсоні немає, ніколи не було зоопарка. Це невеличкий звіринець, де було там кілька волків, єнот і якась лама. І, в принципі, да, звірі вивезли також багато промислових приватних підприємств. Ну, я не можу казати точно там, ну, які саме, але їх власники нам вже розповіли, що у них вивезли частину вартісного обладнання. Ресторани, магазини, аптеки. Дуже часто це робили під шумок, я так розумію, якісь підприємці, да, а не стільки росіяни, як, ну, військові. Бо навіть власники цих об'єктів казали, що їм, ну, дуже дивно, що знали, що саме брати. Да? Тобто хтось приходив, хто знав, що має ціну, да? Що просто якась красива, але недорога річ. Тобто було зрозуміло, що крали не просто якісь там машини на кухні, да? А саме ті, які дороговартісні.
Тобто це хтось, хто теж далі їде разом з окупантами, чи хтось там на місці?
Ну, я не, ну, можливо, той, хто планує залишатися. Багато з тих, хто працював, ну, не співпрацював з росіянами, як у владі, да, десь, а ну, як працював в бізнесі. Я так розумію, що вони залишаться. Можливо, і вони позарились, тут важко сказати.
Угу. Також росіяни покинули будівлю ОДА, і місцеві зривають там оці всі прапори окупантів і викидають у смітник. І оператор мосту потрапив у звільнену від окупантів будівлю ОДА, зняв те, що там теж багато чого вкрали, і що там загалом такий хаос відбувається всередині. Що ще вдалося зафіксувати, можливо, в інших адмінбудівлях, ну або в тій самій ОДА?
Знаєте, нам здається, що це дуже показова була річ. Ну, росіяни не секрет, що хочуть показати, що вони йдуть з Херсона, да, не йдучи звідти. І цей вихід з ОДА, да, мені здається, дуже показовий. Вони хотіли, щоб туди зайшли люди, ті ж самі мародери, да, ті ж самі, ну я не знаю, чи хотіли вони, щоб туди потрапили журналісти, да, але хтось, хто би зняв це на телефон, тобто і стало відомо про те, що ОДА покинула. Тобто для них це була така інформаційна операція. Поряд знаходиться військова частина, куди прилітали перші взагалі в історії Херсонщини хаймарси. Так звідти вони не просто виїхали, а покинули відкритими ворота. Тобто, ну, все робиться дуже показово. Тому мені здається, що ця показовість, ну, вона, в принципі, в усьому, що вони роблять. Да, і ті ж пам'ятники, і ті ж самі, ну, там, вивезення цінностей, це теж така елемент психологічної операції.
Яке це враження справляє на місцевих жителів?
Ну, люди, по-перше, відірвалися, і там у нас є відео, де люди зривають оцей знам'я Побєди, з радістю кидають смітник. Ну, тобто у людей була ейфорія. Ті, хто там був, і я спілкувався з цими людьми, вони розповідали, що, ну, для них це було таке якесь свято, да, що буквально 7 місяців, 7-8 місяців вони ходили з острахом через цю будівлю, частина з них пройшла через катівні, да, там, в цій або в сусідній будівлі. Для них це була радість. Зрозуміло, що зараз вони розуміють, що це все неспроста. Вони знають, що в Херсоні залишається багато російських військових, що є військова техніка, що є, в принципі, небезпека як для мирних мешканців, так і для Збройних сил України. І, ну, я думаю, що ця от їх спецоперація, от така масштабна, дуже масштабна, ну, не спрацювала.
Угу. Тобто ніхто не розслабляється, а навпаки, очікують на якусь активізацію.
Так, херсонці точно не розслабляються.
Угу.
Дякую вам, Сергію, за розмову. Очікуємо на звільнення Херсону, Херсонської області і решти окупованих територій України. На все добре.